Милого і стійкого дня середи. Весна настала, війна триває, боремося, працюємо, збираємося, не даємо собі розплисти, випрямляємо плечі, і кожен, хто може, робить для перемоги. Сьогодні дає нам таку підказку Білл Гейтс, як не дивно, здається, що я його не цитував. Він каже таку цікаву ідею, підкидає нам. Він каже, що успіх дуже кепський учитель, бо він примушує розумних людей думати, що вони непереможні. Якщо ти неправильно, неадекватно сприймаєш успіх, то це чимось нагадує на війні невелику перемогу або перемогу у бою. Пам'ятаєте, що головне не програти бій, а головне не програти війну. І якщо ти виграв бій, ти ще не обов'язково виграв війну. Щось схоже, щось подібне є і в житті, постійному, особливо у житті буденному. Коли маєш якийсь успіх, коли маєш якісь досягнення, то важливо бути обережним, бо якщо ти цим успіхом будеш учитися, цими досягненнями, цими звершеннями, то дуже скоро ти будеш собі думати, все, я непереможний. Я непереможний, я супермен, у мене все вийде. Цікаво, я у своєму молодому віці, я чув стільки історій молодих сімей, які так і розказували. Та тоді, раніше, у нас було інакше в сім'ї, інакші були доходи, у нас було стільки грошей, що ми їх і не рахували, ну а сьогодні вже є як є. І це цікаво, майже кожна людина попадається на цей гачок. Тобто, в моменті, коли ти успішний, в моменті, коли у тебе все йде до ладу, все йде в порядку, йде в розвитку, ти руки в кишені і думаєш собі, все, я тримаю Бога за бороду, можна нічого не робити. Успіх поганий учитель. Нас має вчити не це, нас має вчити наша кінечна ціль, нас має вчити наша стратегія, нас має вчити правильна мотивація. Одним словом, нас має вчити правильний учитель, а не успіх. Успіх швидше може бути як файна мотивація, добре натхнення, але не більше, не вчитель. Він не навчає. Практика показує, що успіх кладе на лопатки. Успіх кладе на лопатки, якщо ним неправильно користуватися, якщо його сприймати за чисту монету, якщо його сприймати за належне. Це не належне. Кожен успіх – це благословіння. Кожен успіх – це справді благодать. Кожен успіх – це є, буквально таке втручання Бога. Це така дотація, не знаю, бонус зверху. Це бонус, який дає нам Господь.
Але не більше. Бо коли ми починаємо цей бонус сприймати сам по собі, який він файний, який він класний, дивіться, який я молодець, мені треба поставити пам'ятник, грамоту і табличку прибити на приміщення нашої церкви, то твої дні пораховані, дні твого успіху пораховані. Воно рано чи пізно ти впадеш. І навпаки, коли ти себе тримаєш у руках, коли не успіх тебе вчить, а ти маєш іншого вчителя або інших учителів, тоді ти будеш йти від успіху до успіху, або навіть якщо зазнаєш поразки, то спокійно. Чому? Ну, бо я не опирався на успіх, я не претендую на успіх. Якщо він є, то слава Богу, я радію, тішуся, вмію святкувати. Якщо я здобуду перемогу в якомусь бою, то прекрасно, слава Богу, рухаємося вперед, але треба перемогти війну. Сьогодні нам треба перемогти війну, у якій є наша країна, а загально, масштабно більше нам треба перемогти війну, яка йде за моє серце, за мою душу, за мене самого, для вічності. Тому збираємося докупи, не даваймо, щоб ті чи інші успіхи щоденні клали нас на лопатки, щоб кидали нас в якийсь обман чи оману. Але нехай кожен успіх дає нам силу ще більше дякувати, цінувати те, що маємо, і рухатися вперед не просто від перемоги до перемоги, а від перемоги до остаточної перемоги. Майтеся файно, мир вам і успіхів!